Що ти отримуєш за допомогу військовим? Хейт отримує. Братан, хейт, то ти допомагаєш, і ти получаєш багато хіро за пазуху. Поняв, як це працює. Я не розумію, але це та причина, чого допомога і волонтерка зникає, як такова. Воно все привезло в якусь комерцію, на жаль. О, дивись, я передав 46 машин, і ми разом в тому числі декілька машин передали з тобою на ЗСУ, без яких зборів, без нічого. Екофлопи ти передавав станції, генератори, там, ці зарані станції, багато одягу, бронежилети, каски, тепловізори. Та там куча всього. Поняв, там їхало просто машинами це все. Звіти показував, показував, як це все працює. Так, Ні, поняв. все одно накидали хіро за пазуху. Створили проєкт для українців, де можна онлайн заходити заробляти. То у нас кожен місяць люди, які заробляють по тисячі півтори, дві-три тисячі доларів на місяць, просто з телефона працюючи в українському там проєкті в Чіптоці. І от можливість зайти зароблять, ну є, здавалося б, і вначебто держава мала підтримати. Бо держава ж не створює моменту для українців для заробітку. Держава створення моменти, щоб з українців податки поматить. На жаль, так воно працює, навіть під час війни. І от ти вроді би стараєшся, що зробити для українців, понявши столково і так далі. А люди, які керують якимись процесами, де вони ворочать бабками, чи якимись людським мнінням чи аудиторією так далі, вони беруть і бачать, що хтось хоче це щиро правильно зробити, вони хлопець закривають, знімають на них відоси там розоблачення. Чорний піар. Душа так само, як в дев'яностох це було. Абсолютно так само. Просто раніше приходили і раз, понятно? Ну, і не буду казати, да, Бо заблокує відос. А зараз це все робиться медійно і так далі. Люди взагалі знаходяться в ситуації, де якщо вони комусь не довіряться і не спробують щось нове в житті, у них нічого не поміняється, вони будуть в жопі. А люди вже не знають, як комусь довіряти, бо реально всюди обман. Реально всюди обман. Люди намагаються щось корисне комусь зробити, получають за це по лицу, м'яко кажучи, да? люди стараються щось останнє від себе віддати, знову ж таки, там, чи дітям, які би з дому залишились, подарить щось чи щось іще. А п'ять таки втратили на те, що сусід щось каже, а ти попіаришся там за що цих біженців чи військових, чи щось іще. Що не зроби, в українському оточенні ти будеш осуджений. Здійла хорошо осуджений, зроблено плохо осуджений, зров дуже-дуже плохо осуджений. Тобто зробив якусь хірню, йдіть з тебе посміються і все. Поки ти дурак, з тебе просто посміються, і все. Якщо ти щось із себе представляєш, і намагаєшся щось корисне зробити, неминуче на даний момент в українському оточенні і соціумі ти будеш осуджений. Іменно людьми, які нижче тебе. Stop.